Робоче взуття. Робимо розпаковку. Якщо є розміри, зразу називаю. Перше, що кидається в очі, унікальна моделька в стилі Nike. Отака модель. По розміру 41 розмір. Ось така перша пара буде, 41 розмір. Далі, класно. Крем екстра. Тобто це модельки в дуже гарному стані, присутні так само і нові. Розмір 43 ці. Йдемо далі. Ще одна класна моделька в ідеальному теж стані, крем екстра. По розміру швиденько вже озвучую. По розміру 44 розмір. Оця моделька 44 розмір. Так, більше до літа, такий світленький, сіренький колір. Ця моделька в нас 46 розмір. Чоловічий, гарний, великий розмір. Ще одна моделька. Так, 42-й ці у нас будуть. Робоче взуття, це все йде з пластинами. А ці дійсно нові. Подивіться на цю пару. Ось що значить крем екстра сорт. Повністю нова моделька. Розмір на 42-й. Отака пара взуття 42 розміру. Шикарний варіант. Дивимося далі. Це типу як страуси. Шикарно. Але ні. Так, дивимося по розміру. Розмірна сітка 41 розмір. Отака моделька 41 розміру. Йдемо далі. Ще одна пара. Така в нас моделька буде. Розмір шукаємо 40-й. Отака моделька 40-го розміру. Ця вся коробочка може бути вашою, якщо ви напишете менеджерам зразу після публікації відео. 38-й. 38 розмір. Отака моделька в нас. Класно вона виглядає, до речі. Ще подібна до цієї попередньої. Отака пара. Це повністю робоче взуття 42 розміру. Подивіться на це. Все з пластинами воно йде. Йдемо далі. Це теж щось нове, повністю новенька моделька. По стану, по підошві, з пластинкою. 39-й. Оце розмір 39-й. Далі. Знову під кросівочки. Подивіться сюди, яка це моделька з цією штучкою. Не знаю, як воно правильно називається. Ну, моделька шикарна, прям під кросівки заточено. 45-й розмір. Оце 45-й розмір. Йдемо далі. Ще одна шикарна пара, шикарний варіант. Подивіться на цю модельку. Так, що у нас 43-й. Шикарно. Розмірна сітка просто унікальна. Ще одна моделька. Теж вони практично повністю нові, немає етикетки. 46-й розмір. Гарні чоловічі. Так, фіксуємося. 46-й розмір. Ну і що? І ще одна. Теж досить непогано. Я думаю, тут теж 46-й. 47-й. Оце модель шикарна. 47-й розмір. Так само немає шнурівочок, це не проблема. Шикарний варіант. 47-й розмір, отака модель. Все, для замовлення.